Вітаю на часі програма «Наголос». Чимало грошей чиновники відмивають на протезування людей з особливими потребами. Про це заявляють громадські активісти, які виступають за права інвалідів. Зокрема, наголошують, найбільше за корупційними схемами діють у Мінсоцполітиці України. На інвалідах заробляють мільйони. Про реалії життя людей із особливими потребами в Україні сьогодні поговоримо із керівником проекту «Підмога інфо» Олексієм Краснощековим. Доброго вечора, пане Олексію.
Доброго вечора, Тетяна.
Власне, для початку хотілося б дізнатися, скільки людей в Україні потребують протезування на сьогоднішній день.
Ну, технічними засобами реабілітації, за даними з Фонду соціального захисту інвалідів, має бути забезпечено більш ніж півмільйона осіб з особливими потребами, з інвалідністю.
Це досить така велика кількість людей. Сьогодні в Україні досить серйозні проблеми. Як ці люди виживають у такий непростий час? І з якими проблемами вони стикаються найчастіше?
Ну, якщо брати тих людей, які раніше вже ну, отримали інвалідність, да, і живуть із нею, то це в основному неможливість отримати те, що потрібно для якісного життя. А якщо ж брати нових людей, які отримали ампутації, це більш за все воїни АТО, то вони більше стикаються з тим, що майже відсутня реабілітація в Україні.
Про військових ми ще з вами обов'язково поговоримо, але, власне, ви говорите для якісного життя. Що потрібно інвалідам для якісного життя в Україні?
Е, ну, різні технічні засоби реабілітації – це не тільки е, протезні вироби, це також можуть бути візки, палички, ну і так далі. Наприклад, якщо брати протези, то є у нас, завозяться, імпортуються якісні комплектуючі, але не всі можуть бути забезпечені ними. Зокрема, завдяки там тридцять сьомому наказу, який був нещодавно прийнятий Мінсоцполітики.
Власне, про тридцять сьомий наказ, так, я хотіла пізніше поговорити, але ви його згадали. Ви висловлювались про нього досить критично. В чому його проблема?
По-перше, він регулює, якими протезно-ортопедичними виробами будуть забезпечуватись люди, у яких є потреба в протезах нижніх кінцівок, тобто верхніх він поки що не стосується. І проблема в тому, що там є п'ять ступенів мобільності від найнижчого до найвищого, від нульового до четвертого. В мене от зараз четвертий, наприклад. Але тепер вже четвертий рівень мобільності можуть отримати або паралімпійці, або ветерани АТО.
А третій рівень мобільності можна отримати лише якщо людина з інвалідністю є працевлаштованою, тобто якщо на момент подачі заявки на протезування людина е, не працює, то вона й не отримає там більш якісний функціональний протез. А в принципі він саме і потрібен для того, щоб працевлаштуватись, тому що протез другого ступеня мобільності, який дають е, решті людей з інвалідністю, він не дозволяє е, підніматись, спускатись сходами, користуватись громадським транспортом. Ну, відповідно, людина просто не зможе їздити на роботу.
Пане Олексію, а ви зверталися з приводу цієї постанови у якісь держструктури? І чи отримували ви з приводу цього якісь відповіді?
Е, Так, було, був розгляд, по-перше, експертної групи з протезування при Фонді соціального захисту інвалідів, яку я очолюю. Е, Всі одноголосно підтримали, що це питання треба винести на громадську раду при Фонді соціального захисту інвалідів, що ми і зробили. І всі члени громадської ради, окрім одного, підтримали нашу заяву, що цей наказ є дискримінаційним і його треба скасувати. Після цього ми звернулись до громадської ради вже при Міністерстві соціальної політики, і там одноголосно теж всі члени громадської ради підтримали те саме формулювання. І всі ці протоколи були передані в Мінсоцполітики, після чого відбулося розширене засідання разом із першим заступником міністра Шевченком Василем Васильовичем. І він, на жаль, сказав, що він не, ну, міністерство не буде скасовувати цей наказ, ну, аргументував тим, що це довго.
Тобто причина всього на всього час.
Да, два-три місяці, за його словами, але в Мін'юсті ми вже отримували інформацію, що це десять робочих днів і ніякої затримки в цьому не буде.
Взагалі, Мінсоцполітики розглядає ці всі ваші заяви, не тільки з приводу тридцять сьомої ось цієї, цього наказу. Якось реагує на ваші якісь заклики?
Відписками.
І що саме вони вказують?
Ось одну з відписок ми отримали, теж звертались з приводу тридцять сьомого наказу ще окремо з Асоціацією спинальників України. І відповіли, що була створена робоча група зі мною на чолі, і будуть чекати, поки ми зробимо якийсь висновок. В цю робочу групу увійшли всі члени громадської ради при Мінсоцполітики. Висновок, в принципі, вже всі зробили, не знаю, чого чекають. Ну, тобто створили робочу групу просто, щоб затягнути ще процес.
одинадцятого березня ви, власне, давали прес-конференцію з приводу проблем інвалідів, людей з особливими потребами. Вже пройшло е, декілька місяців, два. Е, якісь були зрушення у цих питаннях з вирішення проблем, з протезуванням, надання протезів для людей з особливими потребами?
Поки що все зводиться до лозунгів. Тобто виступають чиновники і кажуть, що ми покращимо, ми зробимо, ми реформуємо і так далі. Ніяких конкретних дій не було.
Чиновники говорять, балачки – це добре, але потрібні дії. Як саме зараз себе забезпечують інваліди от, протезами? Як вони от, виживають, купують за свої рахунки, чи це якісь волонтерські організації допомагають, громади?
Ну, в основному це беруть те, що дають, грубо кажучи, бо інакше не отримає він взагалі нічого.
Від держави.
Да. Тому що згідно з постановою номер триста двадцять першою Кабінету міністрів України, яка регламентує забезпечення технічними засобами реабілітації, відсутній механізм співфінансування. Ну, наприклад, що держава може виділити там п'ятдесят тисяч гривень, але я хочу виріб за шістдесят, я десять доклав, да, і купив те, що мені треба. Це відсутнє. Тобто або повністю за свої гроші треба купувати, всі шістдесят тисяч платити, або о, брати те, що дадуть. Ну і відповідно не у всіх є гроші, тому...
А те, що дадуть, наскільки воно якісне для інвалідів?
Ну, дивлячись від якого випадку, якщо це просто людина без статусу, да, там, учасника АТО, з звичайними граничними цінами, і ще якщо вона не працевлаштована, то відповідно це не буде відповідати тому рівню життя, який е, хоче вести людина з інвалідністю. Якщо ми говоримо про молодих людей, да, з інвалідністю, якщо, яких ще хочуть соціалізуватись, працювати і жити активним життям.
Повертаючись до бійців АТО, наскільки сьогодні існує людей, які потребують саме протези, як вони забезпечуються? От саме ця категорія людей, було б цікаво дізнатися.
За останніми даними від Державної служби ветеранів, Артур Валентинович Дерев'янко називав, що в протезуванні, протезування потребує двісті двадцять чотири бійці АТО. Я думаю, що їх уже більше. І для них є певні преференції, тобто, наприклад, ветеранам АТО одразу дають там четвертий ступінь мобільності, і також у них граничні ціни збільшені втричі. Це дуже важливо, тому що у нас курси валют дуже змінились за останні півроку, і всі ці комплектуючі вони імпортуються, відповідно, граничні ціни залишились старими, і, ну, атошники, грубо кажучи, вони ще якось щось можуть отримати більш якісне, а для всіх інших, да, це, грубо кажучи, ціни впали втричі, і вони не корелюються до рівня е, валют.
Від держави саме. Олексія, коли я моніторила статті певні про бійців АТО, вони говорили, що хочуть отримувати ці протези за кордоном. Власне, якщо він отримує, ця людина за кордоном цей протез, потім, коли він зношується, чи можна в Україні такий самий придбати, чи знов потрібно збирати гроші, їхати за кордон і встановлювати, і отримувати його?
Дивлячись, про які технології. Якщо ми говоримо про ноги, то, в принципі, у нас там в Україні технології нормальні і майже все можна встановити. Якщо говорити про верхні кінцівки, то тут уже з міоелектронікою можуть виникати певні складнощі. Регулюється для ветеранів АТО це постанова п'ятсот вісімнадцять Кабінету міністрів України, в якій передбачено шістсот дев'ять тисяч гривень на одну кінцівку компенсації. Цих грошей майже ніколи не вистачає, як заявляли самі представники Державної служби ветеранів, тобто треба ще й докладати. Ну, добре, що там передбачено механізм співфінансування. Але виникає інша проблема. Ця постанова, ця допомога надається лише один раз.
Тобто лише один раз зроблять протез за кордоном, гарантію дасть закордонне підприємство, відповідно, якщо потрібен буде ремонт або підгонка там культоприймача, наприклад, то потрібно їхати знову ж до виробника за кордон, але вже за власний кошт, і ну, постійно це не наїздитись.
Кому довіряти, власне? Вітчизняному виробнику чи закордонному? Чи якщо в тебе є гроші, то, в принципі, типу, краще їхати за кордон?
Ну, це знову ж таки дивлячись від складності випадку, але е, от нещодавно була ця канадсько-американська місія, яка навчила новітнім технологіям, в тому числі з, ну, точніше, там відібрані були найскладніші випадки, і навчили технологіям міоелектричних рук наших фахівців, дев'ять протезистів, і тепер уже вони можуть обслуговувати і робити протези такої складності.
Власне, якщо людина приїхала з АТО, вона залишилася без кінцівок. Які етапи вона повинна пройти, аби отримати безкоштовне протезування? Це ж, напевно, потрібно отримати статус учасника бойових дій, чи як там виходить цей процес?
Спочатку потрібно завершити лікування, тобто має бути правильно зроблена ампутація і загоїтись рана, культя має бути готова до протезування. В цей час можна робити вправи для того, щоб підтримувати тонус м'язів. А після цього е, ветеран проходить е, В Л К, військово-лікарську комісію, е, де йому дають показання до протезування. Можна навіть ще не отримувати інвалідності, тобто вони можуть за показаннями В Л К, і плюс довідка з військової частини про обставини отриманої травми, що вона була отримана під час там бойових дій, наприклад, або під час там виконання завдання. Всі ці документи разом з паспортом і ідентифікаційним номером можна заносити до протезного підприємства і протезуватись. Єдине, що ще треба в органі соціального захисту отримати направлення на протезування.
А це не здається вам на якусь таку бюрократію, якесь таке коло, що, от, в принципі, можна десь на цьому процесі заглохнути і не отримати?
Ну, це ще доволі е, лояльний механізм, тому що якщо брати переселенців, їм ще потрібно отримати довідку з міліції, що проти них не порушено кримінальних справ, якщо поранення було в окупо- на окупованій території. Їм потрібно там отримати ще купу різних довідок, при тому, що органи міліції не працюють фактично в цих областях, і потрібно їздити там в ті е, міста, де, е, ну, куди вони були перенесені, збирати всі ці документи з ампутованою кінцівкою. Ну, тобто це взагалі дуже незручно. Для ветеранів, ну, більш-менш.
У нас немає в Україні процесу реабілітації, як, власне, це впливає на здоров'я бійців?
Негативно, звісно. Ну, тобто навіть коли е, наші військові, от, там, Олександр Кікін, Олександр Чалапчій, вони отримали якісні протези, е, але вони потім мали їхати в Австрію для того, щоб їх навчили ними користуватись, фактично, провели курс реабілітації.
Також ви заявляли про те, що в Мінсоцполітиці Діють за корупційними схемами. Це, зокрема, сертифікацією пов'язано. Будь ласка, розкажіть про це, що відбувається.
Як я вже й казав, у нас більшість комплектуючих завозяться із-за кордону з різних країн, і вони мають сертифікат якості відповідності сі і європейського зразка. При цьому в Україні він не визнається, і всі підприємства, які завозять ці комплектуючі, примушують проходити сертифікацію в Харківському Д П, Центр сертифікації протезно-ортопедичних виробів, платити за це гроші, і вже потім лише можна виконувати державні замовлення. При цьому ми консультувалися з колегами з США, з Канади. Вони казали, що в них в країні автоматично визнаються просто ті сертифікати міжнародні, і можна вже там продавати комплектуючі.
Це якесь подвійне сертифікування відбувається?
Абсолютно вірно. У нас є в Україні державна система сертифікації. Для цього, для того, щоб її проводити, всі компоненти або якісь вироби, вони перелічені в наказі номер двадцять вісім Мінекономрозвитку. Комплектуючих до протезів там немає. Тобто це не державна система сертифікації, це є така галузева система. Більше того, вона проводиться з дві тисячі восьмого року, а цей Д П Центр сертифікації отримав дозвіл на видачу сертифікатів лише в дві тисячі чотирнадцятому. Тобто, як працювали ці шість років, незрозуміло навіть без е, ліцензії на провадження таких послуг.
З першого липня там якась буде постанова, що знімається вже сертифікування. Що це за постанова? Наскільки?
З першого липня ми прийняли п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Закон України про технічні регламенти і оцінку відповідності, підписав президент. І цей закон, він буде впроваджуватись протягом п'яти років. Він направлений на дерегуляцію саме, ну, сертифікації, технічних регламентів і так далі. І по протезним комплектуючим вступає дійсно з першого липня цього року. Він скасовує всі законодавчі колізії, колізії щодо сертифікації комплектуючих. І вже після цього достатньо буде просто сам готовий виріб протез описати і декларативним принципом відправити в Держлікслужбу. Ну, це безкоштовна процедура, для того, щоб його просто зареєструвати. При цьому платити за сертифікацію не потрібно буде.
Пане Олексію, на жаль, наш час уже завершився.
Угу.
Я бажаю вам, щоб все-таки дерегуляція в нас в Україні діяла. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».